Добрий день! В ефірі програма про зомбі та її ведучий Роман Маслов. Сьогодні я вам розкажу про зомбі. Перші зомбі були не класичними ходячими мерцями, які поїдають плоть, а людьми, які воскресли з мертвих і взяли під контроль їхній разум. Історії про зомбі беруть початок з Гаїті сімнадцятого століття, де вони були частиною вірування в духів, відомого як вид вуду. Слово зомбі походить від імені верховного бога народу Боконго Ензамбі. Подейкують, жрець чорної магії Бокор обертає людину на зомбі, напоївши її зіллям таких химерних інгредієнтів, що налякали б і відьом з Макбета. Макбе, Макбета. У його складі людські кістки, доросла жаба і галюциногенна рослина, яку називали огірок зомбі. Та найвеселіший складник у зомбівійському коктейлі тетродотоксин або воскресательний порошок. Це хімічна речовина, яка містить в скелезубовій рибі. Той, хто з'їсть чи навіть торкнеться її, впаде у стан, подобний до смерті, коли серцебиття сповільнюється і людина здається мертвою. Часто в неї порожній погляд з неглибоке і неглибоке дихання. Та все ж вона здатна виконувати прості повторюванні дії, наче якийсь нетямучий або ж зомбі. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році мандрівник і письменник Вільям Сібрук вивчав чутки про те, що на Гаїті об'єднання культ мертвих контролює робітників зомбі у гаїтському фольклорі. Ця секта обертала мертвих на беземоційних зомбі, щоб ті працювали на плантаціях цукрової тростини. Після подорожі на Гаїті Сібрук написав книжку «Магічний острів», яка лягла в основу першого повнометражного фільму жахів про зомбі «Білий зомбі» тисяча дев'ятсот тридцять другого года.
Дякую.
Року.
Цікава, цікава книжка. Давай, будь ласка, покажемо нашим глядачам цю книгу. Я скажу...
Тут є ще чому зомбі їдять плоть.
Угу.
А от скажи, скажи, будь ласка, чому ця книжка тобі, тебе зацікавила? Чим саме?
Ну, тут интересные вон
Угу.
картины всякие. Тут ну, про многих есть, не только про зомби, типа.
А, ну, це книжка видавництва Якобу Публішин і Романові передана в подарунок за активну участь у наших ефірах популяризації читання, і Міжнародний фестиваль «Щастя у творчості» започаткував таку рубрику «Популяризація читання».
Е,
І зараз ця рубрика активно втілюється в життя вже під час діючого першого в Україні. Так. Під час першого...
Книга на- називається «Страховиська». Перша наук- наукова криш- книжка про найвидатніших монстрів усіх часів.
Угу.
Насправді дуже цікава книжка, тому що фольклор та міфологія, воно йде бок поряд разом з фільмами жахів. Я далі, з вашого дозволу, на харківській мові продолжу. Собственно говоря, история зомби, они начинаются еще, да, с Гаити. И вот эта вот магия Вуду, она воскрешала мертвецов. И, либо же она могла взять человека и просто подчинить своей воле. И если был жрец, с помощью магии Вуду, Вуду он мог человека покорить себе. Сделать из него ходячего зомби, по сути. Потом впоследствии были уже ходячие мертвецы, да. Были разные мифы про этих зомби, разные фильмы, в зависимости от кинематографа. Например, в некоторых фильмах и книгах зомби ели плоть, в некоторых книгах и фильмах они ели мозги, но тем не менее, их все объединяет одно, то что это зомби, существа, лишенные какого-либо разума.
Дякую. Це був коментар лідера молодіжного телебачення Ф С Т В Олександра Васильцова. А я додам, що книжка видавництва Якобу Публішин передана Романові Маслову в подарунок за активну участь у ефірах популяризації читання. Почалася ця ідея під час першого фестивалю, міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» в двадцять другому році, і вже три роки поспіль вона триває, а зараз вона активно продовжується та втілюється в життя вже під час першого в Україні міжобласного дитячо-молодіжного конкурсу, що має таку цікаву назву, мотивуючу таку назву «Мій творчий антистрес». І от, власне, ця книжка чим цікава, на мій погляд, що це перший такий науковий погляд з погляду науки. Ми дивимося на різні стереотипи, от різні там зомбі, різні страховиська, їх не варто боятися, ну там класні такі дійсно ілюстрації, і там такі науково-популярні тексти, інформація про це, для того, щоб ми могли з власними страхами, власними там комплексами, всякими тривогами.
Бороться и лучше узнать. И тем более, вот э, все, многие из нас любят фильмы ужасов.
Так.
Лично я их люблю, например, лет семи, наверное. Я все ужастики пересмотрел, наверное, которые есть. И вот, например, мне было бы очень интересно узнать э, побольше о этих персонажах, о том, как эти монстры, все чудовища появились и так далее. Поэтому такая книжка — это Очень полезная штука, как по мне.
Дякую. Ну і окрім того, це такий класний матеріал для практики, якщо от Роман має таке захоплення створювати комікси. От для того, щоб створювати комікси, ну це як в музиці, треба, щоб стати професійним музикантом, варто слухати різні музичні твори, різне виконання і класичної, джазової музики, і не тільки. От так і тут, якщо уважно, покажи, будь ласка, Роман, ілюстрації, там е, стиль такий, що він нагадує сучасні комікси, там і текстова інформація, і класні такі ілюстрації, так.
Да, там очень красивые яркие рисунки и очень интересно.
Це, це класний матеріал для експериментів створення коміксів. Ну, окрім того, от дійсно, всякі такі страховиська, це, якщо взяти з одного погляду, це така є легенди, міфи, така наша історія людської цивілізації. А з іншого боку, всі ці страховиська, тільки під різними назвами, це наші психологічні внутрішні проблеми, і кожна людина це має. Просто треба навчитися із чим, із цим жити, навчитися розуміти власні страхи. І от коли ти, це як холодний душ, такий метод, да, в медицині, от якщо ти зможеш це подивитися з середини, з боку, з стороннім поглядом на себе, на свої якісь страхи і так далі, то ця книга теж цьому допоможе. Коли ти вивчатимеш, досліджуватимеш оці всі життя і перед історію тих персонажів, то власні проблеми вже якось спокійніше будуть сприйматися, якось так з гумором, творче, з погляду науки та психології. От. Тому ми дякуємо видавництву Якобу Публішн за цю книжку. От, і хочемо нашим...
А дякуємо Роману Маслову за цікаву та пізнавальну розповідь.
Так, дякуємо Роману за цікаву розповідь, дійсно, от, і хочемо побажати глядачам знайти цікаву книжку, яка допоможе зняти власний стрес. А якщо це буде якась книжка з погляду психології, ви зможете на сучасне життя подивитися, то це тільки вам буде, всім нам буде на користь. На цьому ефірі дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякую.